Ви впевнені, що технологія молока – це тільки про сметану, кефір та масло? Ви помиляєтесь. До речі, це ще й про вишукану, високовартісну продукцію, елітні крафтові сири, унікальні вершкові креми та рідкісні молочні лікери. І, звичайно ж, про улюблений продукт дорослих і дітей в усьому світі – морозиво. Але й це ще недалеко все.
Сьогодні молочна індустрія зробила величезний ривок вперед. Наприклад, дуже цікава лінія розвитку виготовлення продуктів на рослинному молоці. Це для тих споживачів, що відмовляються від тваринної їжі. В Європі вже працюють на повну потужність цехи з виготовлення таких продуктів.
А ще молоко є сировиною у фармацевтичній галузі. Його використовують у виготовленні дорогих і безпечних сироваток для щеплень та ряду ефективних лікарських засобів. Та й це не завершення.
Молоко є основою для дуже ефективних косметичних засобів: омолоджувальні, відбілюючі, живильні креми, гелі, сироватки, маски, а ще ефективні засоби гігієни і навіть ніжна французька та італійська парфумована вода, на яку ну дуже великий попит.
Вчені стверджують, що властивості молока не вивчені до кінця і мають ще багато нерозгаданих таємниць. Якщо любите розкривати таємниці, експериментувати та досліджувати, приходьте до нашого коледжу, не пошкодуєте.
Навчаючись у нас, ви дізнаєтесь багато секретів про молоко. Наприклад, що пташине молоко таки є, і то зовсім не цукерки.